У вівторок, 13 червня, відбулось чергове засідання виконавчого комітету Української міської ради. Розгляд питань члени виконкому розпочали з щорічних звітів керівників комунальних підприємств громади, але цього разу з деякими поправками.
У нас в проєкті рішення пункт 2.1 звучить наступним чином по кожному підприємству. <coughs> Щорічно до 1 лютого наступного за звітним року надавати детальний аналіз результатів діяльності підприємства у звітному році. Пропоную доповнити словами «в порівнянні з затвердженим планом на звітний рік та поясненнями відхилень». І додати сюди, тут у нас пунктів 2.4, додати кожному пункт 2.5. В термін, я пропоную до 1 вересня 2023 року розробити стратегію розвитку підприємства на 3 роки та подати на затвердження виконкому.
За словами керівників, комунальні підприємства працюють у звичному плановому режимі без якихось значних заборгованостей та відчутних проблем для населення. Також члени виконкому підтримали проведення в нашій громаді спортивних заходів, а саме благодійних забігів «Вперед до перемоги» та «Дика гонка». Питання наступного осінньо-зимового періоду наразі в нашій країні стоїть надважливо. Всі ми добре пам'ятаємо дуже важку зиму 22-23 років. Тому підготовка до наступного опалювального сезону розпочалась вже зараз.
Підприємство обслуговує сім котелень в громаді. З болючих питань це у нас ремонт будівлі котельні Халеп'я. Ми з старостою працюємо, листи надали. От, потрібна допомога. І з болючих питань це реконструкція вузлів обліку газу, приведення їх до вимог чинного законодавства. Ми працюємо в трьох громадах, наше підприємство надає послуги. От, у нас в цій громаді, я ж кажу, сім об'єктів. Прохання посприяти. У нас є певна кількість мобільних генераторів на підприємстві в автомобілях. Но якщо у вас є програми по навчальним закладам, то ж сама Трипілля школа, от, Витачів, Жуківці, можливо, десь там розглядались потужності якісь з генераторами. Готовий попрацювати, розглянути. По програмі з області привіз на підприємство потужний 88 кВт генератор. Генератори в області є. Ну, от, учора я на складі був, 88 кВт, населені пункти отримують, їх там багато. Це спонсорські генератори. І 138 кВт.
Будемо вважати, що ми трошки більш підготовлені, зрозуміло, що до що Росія здатна. На сьогоднішній день у нас вже є генератор, це теж дуже важливий момент. От, і вже ми трошки опрацювали це питання. Але питання актуальне стоїть, і зрозуміло, що ми не знаємо, який температурний режим буде зимою і що нас чекає слідуюче. Через це будемо надіятися, що підготовка розпочалася. Зрозуміло, що немає оборотних коштів тих достатньо і на Трипільський ТЕС, на жаль, щоб виконати всі певні об'єми робіт, які в закладах передбачені. Але принаймні будемо надіятися, що дане питання буде на контролі і будуть виконуватися певні роботи.
Далі за порядком денним члени виконавчого комітету розглянули питання архітектури, соціальні питання, служби у справах дітей та сім'ї та питання торгівлі. Загалом засідання пройшло злагоджено та лаконічно. Більш детальніше ви можете ознайомитись з порядком денним засідання на офіційному сайті громади.